В казковій країні, десь далеко-далеко, країна зветься Данія, жили неповторні чарівні квіти, які вміли говорити, а разом з ними жили і чарівні ельфи.
Щастя, щастя, яке щастя! Я повернулась. Якою довгою була зима. Я так поспішала, я так боялась пропустити весну. Прокидаюсь на світанку, всіх вітаю з добрим ранком. Я сушу дрібну травичку, нюхаю кучну синичку, заплітаю віти коси і збираю в кошик роси, зазираю в кожну хату, прокидайтеся, малята, гляньте у віконечко, я весняне сонечко. Прокидайся, ліс і гай, сонце радо зустрічай, швидше проростай травичка, квітоньки, відкрийте личко. Що за квітка тут одна, пелюсток не відкрива, поцілунком розбужу я цю квітку чарівну.
Здравствуй, дивный мир, Здравствуй, теплый ветерок. Ах, какое счастье и восторг! Лепестки раскрыв, распустился мой цветок. Это мой волшебный миг рождения. Бьется крошечное сердце и поет в груди. Обещает мир чудесный столько счастья впереди. Как прекрасно жить, слышать трели звонких птиц и смотреть на небо без границ. Видеть в волшебном мире столько красоты и парить на крылышках мечты. Обещает мир чудесный столько счастья впереди. Как прекрасно жить, слышать трели звонких птиц и смотреть на небо без границ. Видеть в волшебном мире столько красоты и парить на крылышках. И парить на крылышках.
Чудо, чудо, ой, погляньте, дівчинка яка гарненька. Як, скажи, тебе назвати? Ти така маленька. Я дюймовочка, як солодко мені спалось, квіти ці казкові. Снились, ніби хтось про щастя тут співав пісеньку чудову. Це я, це я, бо Я така щаслива. Я повернулась в рідний край. А щастя, а щастя, що воно таке і де його знайти? У кожного воно своє. Шукай, знайдеш його і ти. Ось стежечка у травах в'ється, все далі й далі, десь за ліс тікає. А може, це вона біжить за щастям, а може, щастя там мене чекає. Розкрилась квітка, я прийшла у цей чудовий світ. Для мене пташечка співа серед зелених літ.
Співа пісень і диха все довкіл, іскриться все, як гарно в світі світ.
Квітковий вип'ю я нектар, умиюся росою, і теплий сонця промінець торкається до губ.
Співа пісень і диха все довкіл, іскриться все, як гарно в світі
Хочу танцювать, метеликом літать, усе пізнати наяву і щастя відшукать.
Співа пісень і диха все довкіл, іскриться все, як гарно в світі світ.
Комарик був цей причудовий. А ось іще один. Лиш спробуй.
Мам, мам, досить! Я, я наївся, я втомився.
Ква-ква. Що справа за чудеса? Синочку, чи не захворів? Живіт болить, дай но потрогать. Круглощокий мій обжорик. Ква.
Вах-вах, мама, хвороба, це не та. Навколо мене сумом огорта.
Ква-ква, як. Та це ще не біда. Знайдем тобі заняття. Ну, не хочеш з'їсти м, комара? Бери, синочку, За навчання.
Ква-ква, який кошмар, о жах який. Ви що, обов'язка Марі, ти чому? Ось маніри. Що це за біда, що це за дурниць? Від навчання в мене пухне голова. О ні, я хочу веселитись, співати і радіти. Я хочу, мамо, одружитись.
Ква-ква, запрос.
А не таке не заповіти.
Ква-ква, бажання. Синочку мій, чи не зарання?
Не те, мамуню, ти кваксит, не те, мамуню, ти співати. Як я не буду женитись, піду довлюсь в болото.
Ква-ква, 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 ква-ква. Навіщо ти це затіла? Нема нічого краще, ніж болото. Комарик сам летить тобі до рота. Хто має кращий від мого смак? Проквака пісеньку чудово так. Ква-ква-ква-ква, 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 ква-ква-ква-ква. Мій син, як мама, зелений самий, як не бувало дотепер. Він мій квакунчик, він мій товстунчик, він незрівнянний кавалер. Ква-ква-ква-ква, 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 ква-ква-ква-ква. Речами мама, фігура мами, відмінний апетит його. А тому ква-ква, жених прекрасний, кумир болота нашого. Ква-ква-ква-ква, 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 ква-ква-ква-ква.
Поспати, поїсти, попити, поспати. Ось луші, золоті бучить, ква-ква, чим це себе зайнять? Почну я знову гадати. Поспати, поїсти, попити, поспати.
Синочку любий, лиш поглянь, яку красуню принесла. Вона маленька, гарна дуже. І спить, неначе немовля.
Сарман, мамусю.
Квак. Ну як?
Ну так, чудово, ви ж мастак.
М.
Чула мова тут про щастя? Ох, як я втомилась цим. Підскажіть мені, будь ласка, щастя де мені знайти?
Щастя наше у болоті, хватить тут усім багна, а синок він справжнє щастя. Похвали його. Ква-ква.
Дівчинко, ми маленька.